Птахів уберегти від загибелі, а електромережі від замикання. Волинські енергетики вже готуються до повернення лелек із вирію. Щоб ті не гніздилися на стовпах, працівники обленерго самі встановлюють для пернатих безпечні платформи. Такий досвід перейняли у сусідній Польщі. Чи комфортні для українських бузьків єврогнізда, бачила Лариса Літвицька.
Добрий день. Тісто нам треба поміняти поставити конструкцію у вас.
Так, тут треба.
Так.
Скільки років біля її дому гніздяться лелеки, пані Лариса й не пригадає. Каже, бузькову оселю не раз кидали страшні вітри і зливи. Торік через це один із птахів зник, а другий не міг дати ради малятам, відтак загинула вся родина. Уже цієї весни жінка твердо вирішила – облаштує пернатим безпечне житло.
Після 19 березня вже чекаємо, вже треба, казав мій чоловік Тарас, каже, йдемо на вокзал розгружати бузьки. Прилітає один, все роздивлюється, чи йому тут зручно, чи то йому що. Прилітає один. Вот. А потім вже через тиждень вже другий прилітає. Що хлопці зняли те гніздо. Вони мають оту палку таку приварити і то вище підставити, бо бачите, воно як йде на провода лягає.
Будують свої гнізда лелеки з усього, що трапиться, підтверджують фахівці. Тож нерідко пташина оселя може заважити кілька сотень кілограмів. А тепер уявіть собі, якщо таке міні-авто впаде на електромережу. Наслідок – бузьки гинуть на лінії, аварія. Аби такого не трапилось, без спеціальних опор для гнізд не обійтися.
Гніздо у нас вже має років 3-4. Воно орієнтовно, вага його може сягнути кілограм 500. Всі це схвалюють через те, що всі прекрасно знають, що воно ж так само впливає на електропостачання. Десь трошки щось замокло, вже відключається лінія. А так ми стараємося робити згідно правил, ми заземляємо конструкцію, тобто вже таких випадків, як відключення, вже воно не спричинить.
Сама конструкція під лелечі гнізда, вона коштує приблизно біля 600 гривень. Але враховуючи всі затрати, як на механізми, так на виконання робіт, то воно обходиться приблизно біля 1500 гривень.
Старого гнізда енергетики не викидають, щоб лелеки самі облаштували собі оселю, залишають їм бодай рештки. Їх вкладають до залізної конструкції опори. Щороку таких на Волині встановлюють більше як 200, хоча справа й затратна, однак окуповується, переконують фахівці й одночасно застерігають. Такі платформи можуть ставити лише енергетики. Тим часом у Милушах із нетерпінням чекають лелек, сподіваючись, що вони принесуть зі собою і злагоду.
Дуже приємно, що ви таку робите Для лелеків, щоб нам приносили діточок, щоб наша нація розвивалася, крепка була, щоб дітки родилися здоровими. Щоб... От, ну і що, а для молодих людей, дітей, наших хлопців, і для вас, і для всіх людей України бажаю миру, спокою.
Із Волині Лариса Літвицька, Віктор Макаревич, «Огляд дня», телеканал ZiK.